Ти думаєш, Я не бачу? Ти думаєш, Я не знаю? Як часто ночами плачеш і заплакані очі ховаєш? Ти думаєш, Я забувся, Молитви твої не чую, та я ж із небес дивлюся і за тобою слідкую. Ти кажеш: "Чому так важко? Де відповідь твоя, Боже?" Чому ж ти чути не хочеш? Чому чекати не хочеш? Я завжди відповідаю, тільки різними способами. Терпіння перевіряю і віру твою з ділами. Ти хочеш усе й відразу отримати те, що просиш, і не хочеш ти знать відказу, лиш мовиш: "Скоріш, мій Боже!" Та відповідь не забариться, її лиш зумійте прийняти. Можливо, не так, як годиться, і довго прийдеться чекати, а може, й скажу відразу, і дам тобі те, що просиш, а те, що не буде на користь, давати тобі не зможу. Бо краще тебе все знаю і бачу твоє майбутнє. Терпіння і віри чекаю, я той, хто є всюди присутній. Люблю тебе я, дитино, хоч можу й когось карати. І не за тяжкі провини, а віру твою закаляти. І я допускаю горе, і печалі твої, і сльози, щоб у всіляку пору ти знав, хто тобі допоможе, і щоб ти про небо мріяв, де краще тобі буде жити, щоб лиш на мене надіявсь, хоч і прийдеться тужити. Лише пам'ятай, дитино, що я все роблю якнайкраще, і як тяжка прийде година і ставатиме важче й важче, то ти тоді знай, я чую, я бачу твої всі сльози, молитви твої рахую, і я лиш тобі допоможу. Зверни лиш свій зір до мене. Я знаю, коли все дати, лиш віруй мені щоденно і добре навчися чекати.